Майже 2000 ветеранів війни, членів їхніх сімей та родин загиблих захисників і захисниць України цьогоріч отримають грошову компенсацію за житло. Загалом розподілять 5,5 мільярдів гривень в рамках чотирьох бюджетних програм, повідомляє Міністерство ветеранів. Як зазначив директор департаменту соцзахисту Мінветеранів Руслан Приходько, розмір виплат на придбання відповідного житла залежить від складу сім'ї ветерана або члена родини загиблого. Отримати гроші можуть особи, які мають інвалідність першої або другої групи внаслідок війни, статус члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України, статус учасника бойових дій, особи з інвалідністю третьої групи внаслідок війни з-поміж ВПО, які з 2014 року по 1 червня 2018 року брали участь в заходах АТО, ООС. У поточному році кошти на житло перерахують на спецрахунки в Ощадбанку. На них люди придбають житлові приміщення, які попередньо обрали самостійно.